Любі наші хлопчики і дівчатка, сьогодні ми з їжачком-хитрячком запрошуємо вас на заняття з художнього образотворення, на малювання. А ось що ми будемо з вами сьогодні малювати, ви здогадайтесь. Їжачку, послухай вірш, і ви, дітки, послухайте, і здогадайтесь, про що йде мова. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила. Дари з воза забирайте. Павутинкою злетіла. Через рік мене чекайте. Правильно, дітки, ви здогадались, цей вірш про чарівницю осінь. Зараз, дітки, осінь мандрує по лісам, по паркам, по садам, а в садах достигають фрукти, ягоди, нас чарують красиві груші, горішки і соковиті яблучка. Тож сьогодні частуватись ми будемо яблучками. Ми сьогодні будемо малювати для нашого їжачка-хитрячка яблучки велике і маленьке. І ці яблучка будуть лежати на тарілочці, яку ми зробимо з вами на аркуші паперу. Тож, шановні дорослі, будь ласка, допоможіть діткам. Виріжіть круглу форму, форму тарілочки з аркуша паперу. Маленьким друзям хай ще допоможуть батьки. Хай вони їм намалюють силуети великого і маленького яблучка. А ось уже наші старші дітки, вони це будуть робити самостійно, простим або чорним олівцем. Тож, нам треба чорний або простий олівець, різнокольорові фарби жовтого, червоного, зеленого кольорів та ще, дітки, незвичайний предмет для малювання. Замість пензлика ми візьмемо патичок. Будь ласка, попросіть у мами Патичок. Це може бути палочка, а може бути вушна паличка. Нею буде це все простіше робити. Сьогодні ми з вами будемо малювати незвичним способом. Називається він пуантилізм. Тобто ми будемо малювати крапочками. Приготуйтесь, все заготовте собі і сідайте зручніше до роботи. Я вам покажу, а ви, будь ласка, зробіть все самостійно, постарайтеся. І подивимось тоді, обміняємось своїми роботами. В кого, що, яке одержалось. Будемо нашого їжачка яблучками частувати, а він буде веселитися і сміятися. До роботи! Ми приготувалися до роботи. Подивіться, дітки, у мене два силуети тарілочок. Одна тарілочка пуста, а на другій зображені силуети великого і маленького яблучка. Подивіться, все є, фарби є, патички є. Так, і ще треба взяти, їжачок підказує, простий олівець. Беру. Дітки, я при допомозі простого олівця роблю силуети великого і маленького яблучка. Дорослі мої дітки, старайтеся. Ми починаємо пів кружечка і ще пів кружечка, так? І в нас отримується яблучко. А в яблучка ще є хвостик, а в яблучка ще є листочок. Дивіться, силует треба робити на тарілочці, щоб він не виходив за края. І точно так же ми робимо маленьке яблучко, пів кружечка, пів кружечка, і в нас отримується маленьке яблучко. Я хочу так, щоб яблучко було з хвостиком, але листочок лежав на тарілочці. Так? Листочок у нас овальної форми. Ось подивіться, у мене вже силует для роботи є. Дітки, я взяла ось вушну паличку, патичок, і буду нею працювати. Я розфарбую края тарілочки, щоб вона в нас була красивіша, а потім уже буду малювати силуети яблучок. Тож, подивіться, як я буду працювати. Я хочу нашу тарілочку зробити веселою. Я наберу червоної фарби і прикрасю нею тарілочку. Дітки, коли ви будете працювати, ви можете свою тарілочку прокручувати. Не забувайте набирати красочки, так, фарби нашої, і далі малювати. От я прикрашаю крапочками. Крапочки в мене, бачите, я їх малюю, стараюсь на однаковій відстані. І так далі зафарбовую свою тарілочку, роблю її веселішою. Я прикрасила свою тарілочку, дітки. Якщо вам так буде незручно, то спочатку ми будемо малювати, ви можете малювати яблучка, а потім уже прикрашати тарілочку. Але я зробила так. І тепер трошечки я підожду, щоб фарба висохла, щоб я її не розтерла. Тож, мабуть, таки зручніше малювати спочатку яблучки. І ми починаємо силуети яблучка заповнювати серединку, не виходячи за контур, фарбами. Спочатку я буду, так як у мене вже патичок в червоній фарбі, я спочатку буду малювати червоне яблучко. Подумаю, мабуть, спочатку маленьке, а потім велике яблучко. І ви теж продовжуйте працювати. Ось дивіться, у мене вже маленьке яблучко зафарбоване. Тепер я поміняю патичок і буду працювати жовтим кольором. Я продовжую заповнювати крапочками силует великого яблучка. Подивіться, як я працюю. Це легко, весело, і я з задоволенням його заповнюю. Не забувайте на патичок набирати фарбу. Працюємо. Подивіться, дітки, я вже заповнила всю площину яблучка. Тепер я хочу додати до жовтеньких крапочок червоні крапочки, зробити їм бочок такий гарненький, веселенький. Ось подивіться, я між жовтими крапочками вкрапила іще червоні крапочки. Тепер у мене залишилися намалювати листочки і хвостики. Тож продовжую. Листочки у нас які? Зелені. Я заповнила площину наших листочків. І у мене залишилося тільки добре-добре зробити хвостики. Для того, щоб хвостики нам зробити, нам треба буде змішати червону і зелену красочку, фарбочки, для того, щоб нам отримати коричневий колір. Тож старайтеся, з'єднуйте зелену з червоною І ви отримаєте коричневий колір. Ним ви можете за допомогою патичка зробити хвостики. Дітки, подивіться, я набрала червоної фарби, так, патичком, а тепер я візьму і ще добавлю зеленої фарби. Краплю, небагато. І попробуйте її змішати, і ви одержите коричневий колір. Подивіться, як зразу ж перетворюється, так? О, так. Ось так. Треба ще мені додати зеленої. Трошки замало. Ось я сюди додаю, і в мене одержується коричневий колір. Бачите? Ось. Червоний перетворився в коричневий. І тепер я намалюю собі хвостики. Я візьму і протягну хвостики. Так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось який у мене хвостик один. Ще наберу фарби. І ще один хвостик. Протягуючи по лінії, ставлячи крапочки. Можна одна біля одної крапочки ставити, а можна через відстань. Подивіться, я захотіла так і так зробила. Ось мої яблучки вже готові. Бери наш їжачок-хитрячок і смакуй.